Перші 250 земельних ділянок в районі вулиці Костромської для бійців АТО з Рівного розподілять 9 липня. Для цього проведуть жеребкування за участю самих вояків, громадських активістів та журналістів. Ділянки різняться за розмірами та похилістю, тож нарікати їхні нові власники зможуть лише на фортуну. Поки що чиновники розмітили 780 кавалків. Згодом можуть роздати ще до сотні, але спершу обмежать територію цвинтаря, пустять в обхід високовольтну лінію та отримають зі столиці дозвіл будуватися на Трипільському захороненні.
Земельні ділянки від 4,8 до 10 соток. Є, не можна поділити по-іншому, бо це замовляли в проєктному інституті. Ми заплатили мільйон гривень і плануємо провести до вас воду, газ і електроенергію для вас за кошти міста. Це приблизно, за нашим розрахунком, все обійдеться 10 мільйонів.
Учасників АТО така перспектива не влаштовує. Вони просять місто ще й розрівняти масив, прокласти по ньому дороги та провести комунікації до кожної ділянки.
Для того, щоб там збудувати щось, треба зробити підготовчі роботи. Ці підготовчі роботи, вони будуть кошторисні. Учасники АТО – це люди бідні, в яких грошей нема фактично.
Міський голова запевняє, грошей у бюджеті, щоб розрівняти масив, немає, а от іншу допомогу обіцяє.
Я допоможу. Прогорну я візьму на себе, комунальні підприємства розроблять планування і зроблять вам дороги для будівництва.
Тоді учасники бойових дій просять дати їм землю в іншому місці, де рівніший рельєф та готова інфраструктура. Як приклад наводять забудови, що з'явилися у місті в останній час.
Виділені ділянки в районі Екватора, в районі зоопарку. Розпочалось незаконне будівництво напроти кінотеатра «Ера» по вулиці Гагаріна, де є всі комунікації абсолютно. 24-та школа, дитячі садки.
Очільник міста апелює, названа земля або не міська, або віддана десятиліття тому. Наразі ж лишилися лише масиви за Костромською та в Тинному. Останній відпадає, бо там запланували новий мікрорайон. Учасників зустрічі таке пояснення не задовільняє. Градус розмови зростає.
За райським садом це земля за межею міста. Дайте нам там землю. Там рівнина, там все гарно.
Беріть!
Як отримати жителям Рівного землю за його межами, пояснюють в управлінні Держгеокадастру. Кажуть, в межах області для вояків виділили 620 гектарів. І 135 рівнян вже отримали клаптики землі у Рівненському районі. При цьому ділянки там більші – по 12 соток.
Якщо вас не влаштовує, наприклад, тих 4 чи 5 соток, які буде давати місто, я вас прошу, приходьте до нас в головне управління. Рівненський район, це на сьогодні Шубківська сільська рада, Малошпаківська. Ми ще будемо шукати в районі Олександрії і Забороля.
В облдержадміністрації пояснюють, виділення землі учасникам АТО відбувається лише у кількох областях України. І це винятково ініціатива місцевої влади.
Законом не передбачено позачергове виділення землі для членів АТО. І мер міста, і обласна влада йде на те, щоб вам виділити цю землю. І через те не потрібно в нас бачити або вбачати Когось того, хто хоче від вас цю землю забрати.
Не отримавши ствердної відповіді щодо покращення земельних ділянок біля бармаків, учасники АТО пообіцяли розглянути інші варіанти.
Якщо пропонують за межами міста, тобто Шубків, це треба вивчити, скільки стоїть тих 12 соток, ніж тут і ці 4 сотки тут. Треба зважити плюси, мінуси. Якщо я вам відверто скажу, що люди, які цю землю отримають, будуватися будуть одиниці. Нам будівельники кажуть, що це порядка 200 мільйонів гривень, щоб той масив там підрівняти. Ну де взяти 200 мільйонів гривень?
Володимир Струс, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».